Дніпро могутній і блакитне море, відкритий шлях великим кораблям, безкрайній простір, степ, ліси і гори – це українська батьківська земля. Лунатиме повсюди солов'їна, розквітне, як у теплий день сади, не вмре ніколи ненька Україна, бо в серці вона в кожного і завжди. Коли йдуть з добром, привітна і дружня, йдуть вороги з мечем і на коні, нескорена в віках стійка і мужня, не тоне й не згорає у вогні. Вдягла степів південних вишиванку, з квітучих полонин сплела вінок, намисто з ягід нанизала зранку, а з трав зіткала гарний килимок. Не все в житті вирішує нам доля, впливаємо і ми на хід подій. У нас свята мета, свобода і воля, і втілення в життя великих мрій. Лунатиме повсюди солов'їна, розквітне, як у теплий день сади. Не вмре ніколи ненька Україна, бо в серці і в душі вона завжди.